Майже в кожного з нас є смартфон. Ми носимо його з собою щодня. Але хто з нас задумувався, що насправді ховається всередині цього тонкого, гладкого корпусу? Бо це, знаєте, не просто шматок пластику та скла, це справжнісінька скарбниця. Так-так, понад тридцять різних мінералів. Тільки уявіть собі, у кожному цьому маленькому пристрої, що важить якихось сто п'ятдесят двісті грамів, міститься цілий шматок таблиці Менделеєва. Вражає, чи не так? Тому давайте подивимось на смартфон інакше, не як на цілісний гаджет, а як на таку собі мініатюрну високотехнологічну копальню, яку ми тримаємо в долоні. Ну що ж, пропоную зазирнути всередину і розібрати її на частини. Віртуально, звісно. Гаразд, занурюємось. Почнемо з того, що ми взаємодіємо постійно, щодня, щогодини. Екран – наше вікно у цифровий світ. Що ж робить його таким яскравим, таким чутливим до кожного нашого дотику? Які секрети він приховує? А всередині ціла команда. Основа всього – це кремній, який добувають з кварцу. Можна сказати, це мозок, що стоїть за сенсором. Далі індій та олово. Разом вони утворюють абсолютно прозору плівку, яка проводить струм і реєструє кожен наш дотик. А от за соковиті яскраві кольори відповідають так звані рідкісноземельні елементи. Саме вони змушують екран сяяти мільйонами відтінків. Добре, з екраном розібралися. А що ж живить усю цю магію? Що дає нашому пристрою життя? Звісно, батарея. І тут теж уся справа в командній роботі. Літій – це, так би мовити, зірка, головний гравець, що накопичує енергію. Але без кобальту він був би нестабільним. Саме кобальт робить батарею безпечною та довговічною. Ну а графіт допомагає всьому цьому процесу працювати злагоджено й ефективно. Так, копаємо глибше. Тепер до найскладнішого – до мозку та нервової системи смартфона. Це мікросхеми, плати, з'єднання – усе те, що обробляє інформацію з блискавичною швидкістю. І ось тут збирається справжня еліта. Золото та срібло – вони тут не для краси. Це ідеальні провідники, незамінні для найважливіших контактів. Мідь, такий собі роботяга, створює цілу мережу доріжок на платах. Тантал – унікальний метал, з якого роблять крихітні конденсатори, що керують потоками енергії. А олово – це, по суті, клей, тобто припій, який тримає всю цю складну конструкцію купи. Гаразд, ми бачимо картинку, ми торкаємося екрана, а як щодо звуку та відчуттів, що змушує телефон відтворювати музику або вібрувати в кишені?
І тут на сцену виходять надпотужні магніти, знову ж таки рідкісноземельні елементи, цього разу неодим та празеодим. Вони дозволяють створювати неймовірно сильні магнітні поля в дуже маленьких компонентах. Саме ці магніти змушують мембрану динаміка рухатись і створювати звук, а маленький моторчик – вібрувати.
І ця фраза підсумовує все якнайкраще. Справді, без цієї складної хімії та геології наш смартфон був би просто мертвою коробкою. Кожен колір, кожен звук, кожен дотик – все це можливо лише завдяки унікальному поєднанню десятків мінералів. Що ж, ми розібрали телефон на частини. А тепер давайте подивимось на карту світу. Звідки ж усе це багатство береться? Ми переходимо від мікросвіту компонентів до макромасштабу глобальних ланцюгів постачання. Виявляється, є кілька критично важливих мінералів, видобуток яких дуже сильно сконцентрований лише в кількох місцях на планеті. Йдеться про кобальт, літій, тантал і ті самі рідкісноземельні елементи.
Погляньте на цю географію. Картина вражає. Більшість світового кобальту надходить із Демократичної Республіки Конго, літій переважно з так званого літієвого трикутника в Південній Америці, а от Китай є практично монополістом у виробництві рідкісноземельних елементів. Це створює величезну глобальну залежність від кількох регіонів.
Ось, погляньте на кобальт. Це просто неймовірно. Понад сімдесят відсотків. Це означає, що кобальт у батареї вашого смартфона з величезною ймовірністю походить з однієї єдиної країни – Д Р Конго. А тепер давайте від глобальних масштабів знову повернемось до маленького телефону і поговоримо про цифри, бо вони справді допомагають усвідомити, про що йдеться. Отже, золото. В одному смартфоні його, здавалося б, мізер, якихось тридцять міліграмів. Це ж крихітна, майже невагома частинка. Але якщо взяти мільйон таких телефонів і переробити їх, то з них можна видобути цілих п'ятнадцять кілограмів золота. Ось це і є магія масштабу. Одна маленька річ нічого не варта, але мільйони таких речей – це вже справжній скарб. Звісно, є й інший бік медалі. Важливо пам'ятати, що за кожним грамом цих мінералів стоїть реальний вплив. Видобуток корисних копалин – це складний процес, що може шкодити довкіллю і впливати на життя місцевих спільнот. І це робить питання переробки ще більш актуальним. І тут ми підходимо до дуже цікавої ідеї – до концепції міських копалень. Це коли ми сприймаємо наші старі непотрібні пристрої не як сміття, а як цінний вже видобутий ресурс. Тільки вдумайтеся в цю цифру – п'ять мільярдів. За приблизними оцінками, саме стільки старих невикористовуваних телефонів просто припадають пилом у шухлядах по всьому світу. Це ж величезний сплячий ресурс.
А тепер подивіться, що ховається в цих сплячих скарбах. Переробка мільйона телефонів дає не лише ті п'ятнадцять кілограмів золота, а й сто шістдесят кілограмів срібла і, увага, цілих п'ятнадцять тонн міді. Це матеріали, які вже в нас є, їх не потрібно знову видобувати із землі. І це підводить нас до фінального, дуже цікавого питання. А що, як найбагатші родовища майбутнього – це не нові поклади десь у далеких країнах, а мільярди старих пристроїв у наших власних шухлядах? Це думка, яка змушує зовсім по-новому поглянути на техніку, якою ми користуємося щодня.